Так, друзі, всім привіт! Поговоримо за новини, які відбулися за ці вихідні. Значить, з 12 жовтня введені нові правила перетину кордону Європейського Союзу, і тепер штамп не проставляється в закордонний паспорт про перетин кордону, там йде електронна фіксація того, що хтось перетнув кордон до Європи. Це перший момент. Другий момент, якщо ви вперше перетинаєте кордон, то береться фотографія та відбитки пальців. Насправді це цікава система. Ось тут, до речі, Міністерство закордонних справ також про це повідомляє. Це, до речі, цікава система, тому що в Еміратах, наприклад, це працює вже давно, і я зараз, коли залітаю, то я просто сканую свій паспорт закордонний, мене сканує обличчя, і я заходжу. Тобто я не стою на кордоні, мені не проставляють штамп. Ну, звісно, якщо ви там заїжджаєте, наприклад, вперше, то важливо, в Емірати маю на увазі, то важливо, щоб там є окреме вікно, де ставлять штампи, то важливо проставити штамп, але в загальному то ні, цього не треба взагалі робити.